Протистояння інтересів, релігійний конфлікт та судова тяганина. Представники Спасо-Преображенського собору звинувачують місцевого активіста Володимира Ганзіна у побитті охоронця церкви Московського патріархату. Натомість сумчанин розповідає, що сам став жертвою фізичної розправи.
Ситуация интересная. На меня было нападение групповое совершено, так? И они еще подают в суд. Вот, какая наглость. И вот, допустим, они проповедуют, что молитесь за гонящих вас и проклинающих вас, молитесь и возлюбите ближнего. Они чем занимаются? Они меня по судам тягают. Почему они не хотят меня возлюбить? А мне руку, двое охранников мне руки там заломали. Он меня пихал, толкал. То есть, а я стоял не на территории церкви.
Пана Володимира у Сумах добре знають. Він активний учасник багатьох мітингів та флешмобів і не раз говорив, що знає багато цікавих фактів про московський патріархат у місті.
Я просто отслеживал эти группы, они кучковались и возле Спасо-Преображенского собора вот, люди явно, явно не сумские приезжие. Или, допустим, я зарулил в офис Компартии, вылучил у них там не на орденских ленточках, не на орденских планках, а бухту георгиевской ленточки. Это было вот ровно год назад. Я у них вылучил. К чему они готовились? Так вот этим должны заниматься служба безпеки Украины, не я. Я должен на стройке, я на стройке работаю всю жизнь, кирпич ложу. Вот я должен кирпич ложить.
Сутичка сталася під час флешмобу на підтримку льотчиці Надії Савченко. Тоді, розповідає пан Володимир, він разом з активістами та однопартійцями з плакатами вийшов на головну вулицю міста. Напис на плакаті і обурив охоронця собору. І той першим почав приміняти фізичну силу.
Нужно было с помощью плаката просто привлечь внимание к этой ситуации, к этому гнойнику, который у нас в Спасо-Преображенском соборе. Ничего такого крамольного не было написано. Было написано «Церковь — место чудес». А вторая фраза была «Заходишь в рифму, заходишь мозгами, выходишь без». Но немножко, немножко неправ был. Надо было написать, что уже заходишь без мозгов. Нету ни там призыва к насилию, к межнациональной, конфессиональной, межконфессиональной розни не было. Не?
Нещодавно на підтримку сумчанина під стінами Зарічного суду зібралися містяни. Там вже були і представники церкви, які молилися неподалік. Вчора відбулося чергове судове засідання, де Володимира Ганзіна звинувачують у провокаторстві та нападі на служителя церкви.
Йому інкримінують те, що він охоронцю розбив йому оце, ну, отут от, 5 свідків десь від Московського патріархату. І кожний своє говорить. Одні кажуть, що тут, одні тут. Його взяли, скрутив цей охоронець і казачок у такій от позі. І він виривався, десь йому в око влучив. Ну, вибачте, це самооборона. Я сподіваюся на те, що прокурор чесний, що суддя чесна, і що ця справа, ну, закінчиться просто сміхом.
До зали суду нам потрапити не вдалося. Втім, у коридорі ми зустріли свідка події зі сторони єпархії. Говорить, бачив все на власні очі.
Нашого охоронця під час літургії намагались спровокувати на якісь фізичні дії.
І мало того, ще і вдарили. Його вдарили. Підійшов якийсь розхрістаний молодик, спитав у Ганзіна, що тут трапилось. Кацапські прихвостні мене тут побили. До речі, ось тут одна жінка присутня, вона на мене сказала, що я московська проститутка. Це провокація була з боку Ганзіна.
Своєї вини чоловік не визнав, втім сьогодні вранці суд признав його винним в скоєнні умисного легкого тілесного ушкодження. Згідно частини першої статті 125 Кримінального кодексу України, Володимиру Ганзіну доведеться сплатити штраф у розмірі 850 гривень. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».